Тепер перейдемо до графіків. На перший погляд може здатися, що тут забагато всього. Але дивіться, у вас є два режими. Накопичувально, коли ви хочете бачити загальну картинку росту, та по дням, коли треба зрозуміти, що сталося в той чи інший день. Коли ви наведете курсор на будь-яку точку графіка, ви одразу побачите конкретні цифри для цього дня. Не потрібні всі дані? Окей, можна приховати, натиснувши відповідний показник в легенді. А ось це наш улюблений момент. Бачите ці червоні позначки? Це коли ви зробили щось важливе з вашою вакансією. Наприклад, зробили її гарячою. До речі, коли ви робите вакансію гарячою, графік переглядів злітає вгору, як рейтинг каналу під час фіналу «Холостяка». Гарячі вакансії можуть бути корисними. Вони можуть покращити ефективність вашої вакансії щонайменше в два-три рази. Тепер ви бачите кожен такий момент та знаєте, коли потрібно для вашої вакансії додати видимість. Тепер перейдемо до відгуків. Раніше ми просто рахували їх кількість. І все. Тепер погляньте на цю теплову карту. Це приклад активності ваших кандидатів. Темніші клітинки показують, коли кандидати стали найактивнішими. Цікаво, чомусь найтемніші місця в обід або в п'ятницю під час завершення дня.